Вправа 1162. Чи є число 11 в 11 степені, додати 12 в 12 степені, додати 13 в 13 степені, кратним числу 10? Ну що ж, число буде кратним числу 10 тоді, коли оця сума вся буде закінчуватись цифрою 0. Тобто, щоб зрозуміти, чи воно кратне 10, нам просто треба дізнатись, чому буде закінчуватися кожен із цих доданків. Якщо в сумі у нас вийде число, яке закінчується цифрою 0, то сума у нас буде ділитися на 10. Гаразд. Ну, почнемо з 11 в 11 степені, це 11, що множиться на 11 і так далі. Але 1 в кінці одиниці, що множиться на 1, скільки б разів я не множив, завжди буде 1. То тоді ми кажемо, що 11 в 11 степені буде закінчуватись цифрою 1. Записуємо, оскільки 1, що множиться на 1, що множиться і так далі на 1, завжди дорівнює одиниці, скільки б у нас множників не було, записуємо, то 1 в будь-якій степені, в степені 11 і 11 в степені 11 буде закінчуватись цифрою, записуємо 1. Є? Ну, гаразд. З першим доданком ми розібрались. Тепер наступний доданок. 12 в степені 12 це 12 множників. 12, що множиться на 12 і так далі. Вони закінчуються цифрою 2, всі множники. Ну, давайте скажемо, а скільки буде 2 в четвертій, наприклад, степені? Чи 2 у третій степені? Записуємо, оскільки 2 у, скажімо, бо давайте одразу шостій степені, 2 у шостій степені, це дорівнює. Це 6 множників, 2, що множиться на 2. Це можна представити як 3 множники, 2 помножити на 2, що множиться на ще 3 множники. І це дорівнює. Але 3 множники, це 2 помножити на 2 і помножити на 2, це 8, що множиться на 8, ну а це дорівнює 64. Так? То ми можемо сказати, що 2 в шостому степені обов'язково буде закінчуватися цифрою 4. Записуємо то 2 в степені 6 буде закінчуватись Закінчуватись цифрою 4. Ну, гаразд. Якщо 2 в шостій степені буде закінчуватись цифрою 4, то ми можемо сказати, а скільки буде 2 в 12 степені? Так, записуємо. Тому 2 у 12 степені – це 12 множників 2. Можна представити як 6 множників 2, 2 в шостій, що множиться на 2 в шостій. Так. А записуємо так, і тоді 4, що множиться на 4, у нас буде 16. Так. Записуємо, то у нас 2 у 12 і також 12 у 12 і 12 у 12 буде закінчуватись цифрою 6. Є? Ще раз. 2 в шостій у нас закінчується цифрою 4. 4 помножити на 4 – це 16. Тоді 2 в 12 закінчується цифрою 6. Ми не знаємо інші цифри, але закінчуватися буде точно цифрою 6. І 12 у 12 також закінчується цифрою 6. Гаразд. Залишилося розібратись, що буде з 13 у 13 степені. Ну що ж, ми можемо знайти, чому дорівнює, наприклад, 3 у третій степені. Записуємо. Оскільки 3 у третій степені це дорівнює 3, що множиться на 3 і множиться на 3, і це дорівнює 27. Так? То записуємо. Тоді 3 у шостій степені це 6 множників 3. Це можна сказати як 3, що множиться на 3, що множиться на 3 в третій степені. Тобто я також записав 6 множників 3. Так. Буде закінчуватись. Буде закінчуватись закінчуватись цифрою. Ну що ж, 7, що множиться на 7, це 49, буде закінчуватися цифрою 9. У дужках записуємо чому. 7 помножити на 7 дорівнює 49. Є? Гаразд. Ну що ж, якщо 3 в шостій степені у нас закінчується цифрою 9, то ми можемо сказати, чому дорівнює 3 в 12 степені, бо це 3 в шостій, що множиться на 3 в шостій. Записуємо тоді 3 у 12 степені, це дорівнює 3 у шостій, що множиться на 3 у шостій, буде закінчуватись цифрою. Ну що ж, 9 що множиться на 9 – це 81, то буде закінчуватися цифрою 1. Запишемо в дужках 9, що множиться на 9, це дорівнює 81. Ну, гаразд. Тобто, якщо ми візьмемо 3, що множиться на 3, 12 разів, то цей добуток у нас буде закінчуватися цифрою 1. А якщо ми візьмемо 13 таких добутків, то ще раз помножимо на 3, то він буде закінчуватися цифрою 3. Записуємо тому. Записуємо 3 в 13. Це дорівнює 3 в 12, що множиться на 3, буде закінчуватись цифрою 3. Записуємо в дужках, що 1, що множиться на 3, дорівнює 3. Є? Так. Ну, гаразд. Але якщо 3 в 13 степені закінчується цифрою 3, то і 13 в 13 степені закінчується цифрою 3. Отже, записуємо 13 в степені 13 закінчується цифрою 3. Є? Ну, гаразд. Якщо 13 в 13 закінчиться цифрою 3, то ми вже знаємо, чим закінчується кожен з доданків. Записуємо, оскільки тоді 11 в 11 закінчується цифрою 1, то ми пишемо 1 додати. 12 в 12 закінчується цифрою 6, додати. А 13 в 13 закінчується цифрою 3, дорівнює 10. Так, записуємо то сума, то записуємо 11 в 11, додати 12 в 12, додати 13 в 13, закінчується цифрою 0. Так, то записуємо це число кратне число 10. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Чи є число кратним числу 10? Записуємо так. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.